Петрусь знайомиться з Марципанкою. Напевно, ти вже здогадався, того хлопчика звали Петрусь. Коли він з'явився перед Марципанкою, то чемно простягнув їй руку і щиро сказав: "Петрусь". А Марципанка, що була в строкатому зеленому платтячку з короткими пишними рукавами і з маленькою цукатовою коронкою на голові, від несподіванки зашарілася, навіть вушка в неї почервоніли. Але вона була не звичайна собі дівчинка, а принцеса, тож поважно простягнула руку і мовила: "Марципанка, королівська донька". При цьому вона так високо закопилила свого носика, що корона впала на землю. Петрик, що був вихований, ввічливий хлопчик, підняв коронку, подав її дівчинці і дуже здивувався, не почувши у відповідь подяки. Але змовчав, адже гостеві незручно робити зауваження господарям. "Так, у вашій країні є король?" – спитав Петрик. "А це правда, що ваша країна найсолодша в світі?" "Еге ж. І в полі ростуть марципани?" "Хіба тільки це?" – охоче відповіла марципанка. Вона дуже рада була появі Петруся. Королівство було невеличке, і гостей їй не часто доводилось зустрічати. "Ще в нашій країні є город, – похвалилася марципанка. "Там росте торт. Спочатку він був маленький, а тепер заввишки, як я. Коли ж він стане, як мій тато, ми з'їмо торт. Хочеш подивитися на нього? А потім я познайомлю тебе з татом".